Добрий день, наші малята! Ми продовжуємо далі читати книжечку «Дарунок різдвяної зірки». І на черзі сьогодні наша наступна розповідь, яка називається «Різдвяна несподіванка». Цього грудневого морозного ранку Толік встав з ліжка, коли на дворі ще була темрява. Його розбудили відгомін метушні і голоси батьків, які, найімовірніше, уже готувалися до виходу. Тато замовляв таксі, і Толік, ще не прокинувшись, вирішив, що мусить негайно дізнатися, чому батьки вислизають із дому вранці перед Різдвом, адже вони повинні ліпити вареники, смажити коропа, прикрашати ялинку і робити ще стільки всього цікавого. Хлопчик вибіг із кімнати і, спускаючись сходами до зали, стикнувся з Тосею і Ганусею у піжамах. Що відбувається? Перелякана Тося схопила тата за рукав. Мама теж поводилася дивно, вона швидко сховала в сумку халат. «Не переживайте», – заспокоював їх тато. «Ми їдемо по нову сестричку або братика». Він усміхнувся, хоча це не додало переконливості. «Я потелефоную до дідуся, що він приїхав до вас, але він добереться аж перед святвечором. Тож доти побудете самі». «Ну, я не знаю, а ви не можете колись іншим разом поїхати по цю сестричку?» Толік важко зітхнув. Власне, він зовсім не чекав нового немовляти і не хотів лишатися сам із дівчатками. Але до їхнього будинку вже під'їхало таксі, і заклопотаний тато не слухав сина. Разом із мамою вони сіли у авто, і вдома запала тиша. «Що тепер робитимемо?» Гануся захлипала у рукав піжами, а Тося безпорадно озиралася довкола. «Що ж буде зі святвечором?» – ридала Гануся. «Дідусь навіть води не може закип'ятити, принаймні так каже бабуся». Цього разу навіть Толік, який завжди мав готову відповідь на всі запитання, розгублено дивився на сестричок. Цікаво, коли приїде тато, або дідусь, або бабуся, ну, хто-небудь, щоб приготуватися до свята, але сподіватися на це було марно. «Ми приготуємося до святвечора», – сказала нарешті Тося. «Самі?» – здивувалася Гануся і припинила хлипати. Стало цікаво. «Звісно, мама купила вчора коропа, мак, борошно для тіста і ванільний цукор», – перелічила вона. «Досить це якось змішати, і вечеря буде готова. Ми приготуємо їм сюрприз». Але коли діти вмилися, прикрасили ялинку і взялися до приготування їжі, то зрозуміли, що це дещо складніше. Толік побіг до кімнати, щоб постелити ліжко, Тося сіла на табурет і тримала у руках тортівницю, а Гануся поклала туди, як на око, борошно, яйця, цукор.
І вже збиралася додати мак, коли раптом «Ой!» Феофіл ускочив Тосі на коліна і аж по вуха сунув писок у липке тісто. «Геть, котику!» – вигукнула Тося, а налякане кошеня вчепилося вимазаними у тісті кігтями їй у волосся, потім перестрибнуло на Ганусю, побігло до кімнати Толіка і скочило брудними лапами на його ліжко. «Ой, усе липне!» – вигукнув Толік, намагаючись струсити тісто із ковдри, але тільки ще більше все розмазав. Раптом він глянув у вікно і помітив щось неймовірне. У сніжній заметілі вуличками міста мчав яскравий санний потяг, навколо якого у світлі ліхтаря вирували тисячі срібних зірочок, аж очі засліпилися від цього блиску. Дзінь-дзінь, весело дзеленькали дзвіночки саней, а з ніздрів вісьмох північних оленів, що тягнули упряжку, вихлюпувалися куби пари. Сніг скрипів під їхніми копитами, а Миколай поганяв червононосого Рудольфа. Хутчіше, не гаймо ані хвилини. Ззаду на санях сиділи три красиві сніжинки у білих хутряних шапочках і кожушках, на яких мороз малював сріблясті квіти. Тру! Миколай зупинив упряжку там, де побачив святковий вінок зі скляних кульок, червоної горобини і шишок, тобто під дверима будинку Толіка, Тосі і Ганусі. Хтось постукав, і коли здивований Толік відчинив, сніжинки з подарунками вбігли до передпокою. «Ова, тут хтось потребує допомоги!» – вигукнув бадьоро кремезний Миколай і принюхався. Справді, з кухні віє нудьгою. Побачивши дітей, він розсміявся і кинув на підлогу мішок. Аго, не журіться, мої любі, я залишаю вам на цей чудовий вечір моїх помічниць. І він вийняв із мішка три коробки, загорнуті у блискучий папір. У мене є щось для вас, але пообіцяйте, що розпакуєте це після вечері. Він підморгнув Тосі і витягнув із кишеньки червоного кожуха круглий срібний годинник, із якого вискочила маленька зозуля. Ку-ку! Закувала вона і дзьобнула Миколая за палець. Ой! Злякався святий, глянув на годинник і почухав ніс. Твоя правда, зозуленько, я вже спізнився. Він підскочив, крутнувся на ніжки і вжух, його вже й не було. Тільки здалеку діти почули. Мчи, Рудольфе, летімо. Ой, це був справжній Миколай! Першою озвалася Тося, бо приголомшена решта лише стояла і вдивлялася у подарунки. Вона засмутилася. Ми навіть йому не подякували. Дівчинка взяла найбільшу коробку і побачила надпис «Тося». Толік і Гануся взяли решту коробок і понесли під ялинку. Цікаво, що всередині? Може, Промовив Толік, але Гануся забрала у нього коробку і притулила до найнижчої гілки деревця. Веселих свят, привіталася Сніжинка. Я Амелія, а це дві мої сестри Єва і Лілія. Дівчата зняли шапки і кожушки, під якими у них були легенькі сукні, немов би виткані зі срібної павутинки. Якщо хочете, ми допоможемо вам підготуватися до святвечора. Ще пак! Зраділи Тося і Гануся, не кажучи вже про Толіка, адже тепер дівчата мають опікуватися кухнею, а не хлопці. Принаймні так сказав тато. Я знаю, про що ти думаєш, розсміялася Амелія. Ну що з того, що хлопці і дівчата працюють разом? Зрештою, це зовсім не робота, а начаровування страв. Останні слова прозвучали дуже таємниче. Отже, ми разом приготуємо кутю. Вона має бути на всіх столах у святвечір. Ви ж знаєте, що за традицією всяк повинен з'їсти бодай трошки кожної із 12 страв. Мама такого не готує, сказала Тося. Я ще ніколи не їла куті. З вареної пшениці, присмаченої маком і медом, тобто із найкращих божих дарів. Треба скуштувати. Амелія клацнула пальцями, і з-під її пальчиків посипалися срібні іскри. За хвилину на столі перед Тосею з'явилася велика тарілка з пшеницею і слоїк з медом. До роботи! Тим часом Сніжинка Єва з Ганусею взялися прикрашати ялинку, бо діти полюбляють це найбільше. Адже коли Єва зайшла до кімнати, за її командою деревце вскочило на підставку і люб'язно вклонилося, помахавши сніжинці зеленими гілками. Ялинка каже, щоб ми її прикрасили, сказала Єва, а Гануся аж роззявила рота від здивування. Вона вміє розмовляти? Не повірила дівчинка власним очам. У цей чарівний вечір не тільки тварини розмовляють людським голосом, пояснила Сніжинка і відкрила коробку із ялинковими прикрасами. Знову Різдво! Ой, як чудово! Зраділи скляні кульки, цукерки і клоуни, що повискакували з неї. Усі дерлися нагору, на гілки, що пахли лісом, усі прагнули сісти вище, там, звідки було добре видно святковий стіл. Посуньтеся, пирхали вони на довгі ялинкові ланцюжки, бо ті намагалися якнайщільніше оповити гілки і затуляли огляд. На столі вже не було вільного місця, адже на ньому скупчилися глибокі, мілкі десертні тарілки та столові прибори. Врешті на стіл видерлася Порожня супниця, яка чекала на грибну юшку. У цей час сніжинка Лілія саме варила її, а Толік вкидав у неї сушені білі та польські гриби. Усе було майже готове, коли біля будинку пролунав стукіт дверцят автомобіля і почулися гучні розмови. Може, це дідусь? Тося побігла до дверей, а за нею рушила решта дітей. На під'їзній доріжці стояли, весело розмовляючи, тато з бабусею і дідусем, а також мама, яка тримала загорнуте у ковдру немовля. Коли батьки увійшли до будинку, малюк подивився на всіх чарівними блакитними очима, а зворушений тато урочисто промовив: «Маємо добру новину, у нас народився Павлусь». І мама додала: «Принаймні тепер Толік не муродитиме, що вдома завада дівчат». Толік торкнувся руками маленьких пальчиків немовляти і поважно сказав: «Цікаво, що виросте з цієї дитини, дівчинка чи хлопчик?» Батьки весело розсміялися, тішачись із того, що на Різдво отримали такий чудовий подарунок. А коли мама із татом зайшли до кімнати, їхньому подиву не було меж. На столі красувалося 12 традиційних страв, які пахли так смачно, що аж слина з рота потекла. «Хто це все приготував?» – здивовано спитала бабуся. І діти побачили, що вдома вже немає добрих сніжинок. Вони зникли так само швидко, як і з'явилися. У кімнаті стояв смачний запах різдвяної вечері і аромат святково вбраної ялинки. «Ми самі», – відповіла Гануся і підморгнула решті. «Ну, не думаю». Мама була непевна, але вирішила з'ясувати це іншим разом. «Заспіваємо, любі!» – вигукнув дідусь і завів. «Тиха ніч, свята ніч!» Пролунала зворушлива і сповнена тепла колядка, а за нею полинули друга, третя, і святковим побажанням не було кінця, адже не кожного Різдва приходить на світ дитя і з'являється привід для подвійної радості. Угорі разом з ними раділи також три сніжинки, і перша зірочка освітлювала багатий різдвяний стіл. Малята, ось така різдвяна несподіванка. Дякую вам за увагу і чекайте наступної історії.